Смачні та корисні сезонні овочі, капуста та гарбуз запечені в духовці. Доповнити овочі можна овочевим м'ясним рагу або ж просто картопляним пюре, приправлених соусом бешамель. І матимемо цікаву, смачну повноцінну другу страву, котра особливо смакує осіннім вечором в колі сім'ї чи друзів. Овочі готуються дуже швидко, соус бешамель також не більше десяти хвилин, а от овочево-м'ясне рагу забере трішки більше часу. Нарізані одну цибулю, одну моркву та два стебла селери потрібно обсмажити, скоріше пасирувати в невеликій кількості олії до прозорого відтінку. Потім додати до овочів п'ятсот грамів фаршу. Бажано вибирати яловичий фарш або ж змішаний, половина яловичини і половина свинини, котрий, власне, я й використовую. Так само можна брати фарш із свинини, але не жирний. Фарш разом із овочами потрібно смажити на великому вогні, цілий час розбиваючи його лопаткою, постійно помішуючи його та перевертаючи, доки фарш не набуде білого кольору. За цей час м'ясо пустить натуральний сік і на досить великому вогні його потрібно продовжувати тушкувати, доки не випарується весь м'ясний сік. Овочі я вже попередньо солила, а м'ясо ще ні, тому додаю солі, перцю та вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів томатної пасти. І ще я кладу половинку лаврового листа. Прикривши нещільно соус кришкою, тушкую двадцять хвилин. З часом соус ставатиме все густішим, тому потрібно доливати води, а ще краще влити трішки молока або нежирних вершків, котрі, до речі, беруть зайву кислотність із соусу. Час приготування рагу із свинини близько тридцяти-сорока хвилин. Яловичина готується довше, близько однієї години. Для приготування овочів піде приблизно половина із цього рагу. І якщо овочево-м'ясне рагу, що насправді є соусом болоньєзе, я готувала днем раніше, то бешамель готую буквально перед запіканням овочів. Цей вершковий соус дуже швидко і просто готується. До каструльки потрібно покласти п'ятдесят грамів вершкового масла, включити вогонь та розтопити його. І до розтопленого масла потрібно почати вводити борошно невеликими порціями. Щоразу розмішуючи борошно разом із маслом. Вогонь під каструлькою зовсім невеликий. Зрештою, вогонь можна регулювати від маленького до ледь більшого. Це дуже простий вершковий соус, п'ятдесят грамів вершкового масла в мене було, п'ятдесят грамів борошна, і потім потрібно це все буде розвести п'ятсот мілілітрами молока. В кінцевому результаті на дні каструльки сформуються невеличкі кульки тіста, котрі потім розводимо молоком. І це буде зворотній процес, вливаю трішки молока і розмішую тісто.
Знову трішки молока і розмішую. Так поступово потрібно додавати молоко до того часу, доки не утвориться однорідна, кремоподібна, густа паста. Приблизно ось такої консистенції, після чого можна додати вже все молоко до каструльки, трішки розмішати все вінчиком і після цього можна посолити соус бешамель, а також всипати дрібку меленого мускатного горіху. Якщо у вас відсутній мускатний горіх, натомість можна використати мелений чорний перець. Ще потримати соус на невеличкому вогні близько двох хвилин, після чого виключити вогонь. Соус не має бути густим, більшої щільності він досягне під час охолодження. Такий соус використовують для приготування болонійської лазані, макаронів в духовці або овочів. Перед тим, як готувати капусту та гарбуз, варто включити духовку. Температура духовки сто дев'яносто градусів при звичайному режимі і сто вісімдесят градусів, якщо є режим конвекція. І приготувати ароматну олію на основі часника, трішки солі, трішки перцю, будь-яку зелень можна дати і тоді влити олію. Розмішати, нехай ця суміш трішки настоїться. Олії потрібно приблизно сто п'ятдесят мілілітрів. Я використовую оливкову, ви ж можете використати олію за смаком. І ще потрібно додати сік половинки лимону або ж одну столову ложку оцету. Далі потрібно нарізати капусту. Для приготування запеченої капусти, в мене, до речі, вже є таке відео на каналі. Варто вибирати невелику капустину і нарізаючи її грубими скибками, ви можете бачити, що качан вирізається не повністю. Листочки тримаються на качані. Чим грубше нарізана капуста такими ось дисками, тим менше вона підгоратиме. Зараз кожен капустяний диск потрібно змазати щедро олією. Спочатку я змащую капусту із одного боку і кладу її на велике деко, застелене пергаментом, олією донизу. З іншої сторони капусту я буду змащувати вже прямо в деко. Після цього поставлю відразу капусту в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин для попереднього запікання. У мене є програма цього разу із конвекцією, тому температура сто вісімдесят градусів. Нагадаю, що капуста є дуже соковитою, завдяки чому вона не пригорає в духовці, максимум може пригоріти зовнішній листочок, котрий можна буде зняти просто перед тим, коли подаватимете страву вже до столу. Доки капуста щедро змащена олією запікається, я переходжу до гарбуза. Гарбуз я розрізала декілька днів перед цим, готуючи різотто. Для цього рецепту достатньо дві ось таких грубих скибки, котрі я розрізала на більш тонкі скибочки. І зараз змащую тою самою олією, котра в мене ще залишилась, Гарбузові скибки зі всіх сторін. Такий гарбуз вдається неймовірно смачним в духовці, так само, як і капуста. Після п'ятнадцяти хвилин я виймаю капусту із духовки, вона вже у мене напівготова, центр котрої викладаю по одній великій столовій ложці м'ясного рагу. Якщо не маєте часу чи інгредієнтів, щоб приготувати таке м'ясне рагу, можна використати просто картопляне пюре, поклавши на нього, скажімо, шматочок шинки, також дуже смачно. На кожну скибочку капусти я кладу ще по скибочці гарбуза. Тільки з одного боку, хоч можна класти гарбуз і з обох боків капустини. Соусом бешамель поливаю по одній чи дві столових ложки, в основному м'ясо. І капусту, котра не накрита гарбузом, тому що гарбуз в мене ще свіжий, не запечений, готується в духовці дуже швидко гарбуз. Всередині він буде м'якенький, а зовні матиме таку рум'яну і хрумку скоринку. Зверху на котру варто ще покласти отой часничок із ароматної олії, котрий залишився на дні тарілочки. Але це вже в самому кінці приготування. І ставлю овочі ще раз в духовку на тридцять хвилин до повного запікання. Зрештою, в вентильованих духовках овочі запікаються набагато швидше, час запікання в середньому від тридцяти п'яти до сорока п'яти хвилин. Як бачите, часничок із зеленню я виклала зверху на гарбуз вже після запікання. Дуже смачна, ароматна та корисна страва виходить із сезонних овочів в духовці. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!